Що є найбільшим щастям для жінки? З таким риторичним для пологового будинку питанням зверталися відвідувачі до матусь.
<laughs> Вот большое счастье в жизни женщины. Родить ребенка. Самое большое счастье.
Подаруночок такий. Ми так ждали, щоб 8 березня родиться, але наш папа заказав щось 5-го.
Бажаємо вам щастя, весняного настрою, тепла у серці кожен день.
Кожній матусі до 8 березня по квітучій кімнатній рослині. Це доповнить ледве не домашній затишок у палатах обласного перинатального центру.
Це проект «Нове життя, охорона материнства і дитинства». Також під цим проектом відкрився наш перинатальний центр. Центр є лікарнею доброзичливої дитини. Ми вже двічі підтвердили це звання. І про що йде мова? Що у нас тільки йде переваги передаються грудному вигодовуванню. Жінка народжує разом зі своєю сім'єю, і з початку народження протягом перших 30 хвилин, якщо мама зустрінеться з дитинкою оченятками, і проходить перше грудне вигодовування.
Переваги спільних пологів відзначають і батьки малюків. Чоловіки відчувають більшу відповідальність, зазначає Сергій Муранов, тримаючи на руках Муранова-молодшого.
Це Муранов Матвій Сергійович. Ответственность якась уже така более серйозна. Бачите, який він? З груді забрав, він вже кричить.
У подарунок своїм батькам та батьківщині до 8 березня в обласному перинатальному центрі народилося 7 малят – 4 дівчинки та 3 хлопчика.